Добрий вечір. Ви дивитеся «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань Громадського та Першого. У квітні державний концерн «Укроборонпром», який має забезпечувати нашу країну озброєнням, оголосив публічний конкурс на заміщення директорів тридцяти трьох своїх підприємств. Очільники «Укроборонпрому» неодноразово заявляли про прозорість та відкритість відбору. На практиці ж відповідальні посади чомусь обіймають родичі керівників концерну. Кадрова політика в «Укроборонпромі» давно викликає чимало запитань, а нові призначення в концерні супроводжуються скандалами. На початку року «Слідство.Інфо» розповідало про закупівлю двигунів У Т Д двадцять для сучасних Б Т Ерів Київським бронетанковим заводом. Тодішній виконувач обов'язків директора заводу Владислав Лисиця, херсонський земляк гендиректора концерну Романа Романова, переплатив за них майже вдвічі, витративши мільйон шістсот тисяч гривень. Золоті двигуни завод до того ж отримав непридатними до експлуатації.
Их вернули.
І?
Потом еще раз вернули.
І?
Потом еще раз вернули. Потом поставили пригодны.
Після такого відвертого проколу кар'єра Владислава Лисиці в оборонному комплексі мала б дійти свого логічного завершення. За справу взялася військова прокуратура, яка відкрила кримінальне провадження. Воно триває досі, причому безрезультатно. У липні Владислава Лисицю призначають постійним директором Київського бронетанкового з контрактом на три роки. Ми запитали керівника концерну Романа Романова, чи не боїться він результатів розслідування прокуратури.
Прошло полгода. То есть вы, пожалуйста, обратитесь по адресу на соответствующую реакцию. Вы же тоже обращались, да? То есть ваша э, информация, которая была, сюжет, да, тогда был, угу. Это является основанием для того, чтобы для расследования правоохранительными органами? Сделайте запрос, почему до сих пор нет реакции. На сегодняшний день нет реакции, человек не прав, ни не виноват.
Артур Херувімов, з яким Владислав Лисиця, скоріш за все, і погодив платіж на злощасні двигуни У Т Д двадцять, за цей час теж піднявся кар'єрною драбиною. Директор департаменту контролю за фінансово-господарською діяльністю підприємств-учасників Д К «Укроборонпром» став заступником Романова з розвитку. Колись обидва були членами громадської організації «Громадянський рух відродження Херсона».
Мы ждем э, э, решения прокуратуры, мы договорились с вами, что вы поторопите, да, чтобы это решение максимально быстро было.
Ми поторопим?
И не, ну мы с вами вместе поторопим. Подождите, вы, вам, подождите, с, с, подождите, подождите, подождите.
Ми, ми, ми не торопим, це ваші мають бути зацікавленість, не моя.
За год своей работы Артур Херувимов только прямых денег сэкономил для бюджета сто семьдесят один миллион гривен.
А от кум Артура Херувімова та його бізнес-компаньйон у ЗАТ «Южспецгідрокомплект» Михайло Мосін так і не став директором Житомирського бронетанкового заводу, який тимчасово очолював з лютого по липень. Слідство.Інфо весною попереджало про особливі таланти Мосіна. Свого часу він два роки керував комунальним підприємством «Херсон Електротранс», яке привів до занепаду. За таке покращення його навіть судили, врятувала амністія.
Если есть еще такие же талантливые, я прошу дать мне их телефон, я их сегодня буквально отсобеседую, завтра они будут работать на нашем предприятии.
Період правління Мосіна на Житомирському бронетанковому заводі теж запам'ятався зловживаннями. Ось це рішення Дарницького районного суду міста Києва свідчить, що Житомирський бронетанковий у період з лютого по травень закуповував комплектуючі у ТОВ «Спецбудпостачання», а воно, в свою чергу, в інших фірм, які мають ознаки транзитних та фіктивності. За нашими даними, на рахунки ТОВ «Спецбудпостачання» три бронетанкові заводи «Укроборонпрому» – Харківський, Житомирський та Миколаївський – у лютому-квітні переказали чималу суму – майже шістдесят мільйонів гривень. Офіс ТОВ «Спецбудпостачання» мав би знаходитись ось у цьому підвальному чи нежитловому приміщенні по вулиці Жилянська, п'ятдесят п'ять. Однак такої компанії ми тут не знайшли.
Тут нема цих фирм вообще. Просто висит почтовый ящик.
Давайте мы посмотрим решение суда, о чем у нас речь. Смотрите. Вы вот на самом деле, вот для того, чтобы у нас не было э, э, вопроса э, какой-то э, анонса какого-то, да, то есть вот как, собственно говоря, иногда и славятся ваши программы, да, когда вы там какие-то горячие факты преподносите, а после они оказываются, ну, чуть такие, только не такие. Там кто-то недорассказал, там кто-то что-то не до конца услышал.
У судовому рішенні чорним по білому сказано: в діях посадових осіб Д П «Житомирський бронетанковий завод» вбачаються ознаки незаконного збагачення шляхом отримання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. Тому за клопотанням військової прокуратури суд наклав арешт на гроші спецбудпостачання, щоб їх банально не вкрали. Колишній директор Ж Б Т З, з яким ми поговорили телефоном, розводить руками.
Я не занимался, я не занимаюсь снабжением, у нас для этого есть подразделение специальное.
Мосін досі залишається на заводі, але вже як заступник нового директора Олексія Бабича. Той належить до нової хвилі призначенців в Укроборонпромі. Це вже не просто херсонські земляки, а прямі родичі керівників концерну.
Олексій – рідний брат Андрія Бабича, заступника керівника апарату генерального директора «Укроборонпрому» і одного з членів комісії з відбору серед кандидатів на посади директорів підприємств концерну. В «Укроборонпромі» неодноразово заявляли, що отримали близько півтисячі резюме від тих, хто хоче працювати в концерні. За яким принципом обирають найкращих, можна спробувати зрозуміти на прикладі Андрія Бабича. За отриманою нами інформацією, свого часу він займався бізнесом, був керівником апарату Херсонської облдержадміністрації, а ще лікарем-психіатром та лікарем-сексопатологом.
Нужно посмотреть функциональные обязанности Бабича, заступника керівника аппарата, входят какие полномочия, какой функционал. Да? То есть, если он действительно управляет предприятиями, и он влияет их на какую-то деятельность, то есть это одно. Согласно закону, то есть, ну, конфликта интересов нету. Согласно функциональных обязанностей, ну, там тоже нету.
Анатолій Майборода, екс-очільник «Укрінмашу», одного з провідних підприємств «Укроборонпрому», стверджує, що Андрій Бабич насправді відіграє далеко не останню роль у менеджменті концерну.
У перший же день, коли Романов прийшов до керівництва концерну, було зібрано нараду, на зокрема було представлено пана Бабіча, і було сказано, що його вказівки треба виконувати як вказівки генерального директора.
Та гідні високих посад у концерні родичі виявилися не тільки в Бабича. У липні на інше стратегічне підприємство «Укроборонпрому» Харківський машинобудівний завод «ФЕД» призначає тридцятирічного Олександра Пащенка. Він є сином Юрія Пащенка, заступника Романа Романова з авіабудування та виробництва. Пащенко-старший теж входить до складу конкурсної комісії. Її вибір він вважає об'єктивним.
Він має дві освіти – юридичну і економічну, і три роки до ФЕДа він працював заступником директора заводу ракетно-авіаційних агрегатів. І що ви думаєте, що я поставлю на кон і свою репутацію, і своє майбутнє в концерні для того, щоб дурника поставити, потім зганьбитися на всю країну? Мені не соромно його показати. Я горжусь своїм сином.
Як бачимо, влаштувати на високі посади в концерн брата й сина для менеджерів «Укроборонпрому» не є проблемою. Складніше виявилося з батьком. Призначення керівника Херсонського державного заводу «Палада», що виробляє плавучі залізобетонні і композитні доки, супроводжувався цілою комедією. Наприкінці липня конкурсна комісія під головуванням першого заступника генерального директора «Укроборонпрому» Сергія Пінькаса оголошує переможцем його батька Володимира Пінькаса. Раніше Пінькас-старший працював начальником управління Державної пенітенціарної служби України в Херсонській області, інакше кажучи, керував місцевими в'язницями.
Был проведен конкурс. Конкурс, на конкурсе принимало участие семь человек. Этот конкурс был мною выигран. Я считал и считаю о том, что конкурс был проведен законно с соблюдением всех юридических норм.
Після повернення з відпустки на початку серпня Романов призначає службове розслідування результатів конкурсу і говорить про репутаційні ризики для концерну. Після такого крутого повороту Володимир Пінькас сам відмовляється від посади.
Я ухожу из-за того, что э, то, что в СМИ были публикации, то, что ставит под сомнение саму э, структуру Укроборонпрома. Я не хочу, чтобы э, моя фамилия где-то там участвовала в каких-то там всех этих дебатах, разборках и так далее. Я уступаю дорогу молодым.
Мабуть, державний концерн «Укроборонпром» переживає справжній кадровий голод, якщо на керівників підприємств ставлять братів, синів і навіть батьків. Так оборонний комплекс держави помалу перетворюють на таку собі сім'ю. Про те, чим загрожують Україні сімейні цінності, ми вже добре знаємо.
Тридцятикілометрова зона навколо Києва вже давно стала територією природного лиха. Політики, чиновники і бізнесмени заради чергової хатинки поблизу столиці ладні захоплювати береги, руйнувати заповідники і вирубувати ліси. Серед них родина сірого кардинала української політики Сергія Льовочкіна. Слідство.Інфо вже розповідало про земельні володіння сестри близького соратника Віктора Януковича Юлії Льовочкіної у знаменитому на всю країну Козині. Свіжі сліди Льовочкіних ми знайшли за кількадесят кілометрів від елітного поселення. Тут рубають ліс. На його місці росте котеджне містечко. Приблизно тут проходить межа між Києвом і Київською областю. Це ще Бортничі, а ось тут починається територія Гнідинської сільської ради. За цими будинками ліс, який вже поділили на приватні ділянки, мов святковий пиріг. Найбільше будівельники метушаться біля двох будинків. На відміну від решти котеджів, ці майже готові. Робітники закінчують зовнішні роботи і активно облаштовують навколишню територію. Зайвій увазі тут, очевидно, не раді. Перед нами миттєво зачиняються двері й ворота. Але ми знаходимо спосіб роздивитися маєток. А скажіть, будь ласка, це Льовочкіних будинки, оці два?
А я без поняття.
Ну, вас же хтось на роботу брав.
Ну, а не говорять же, хто тут.
За інформацією з реєстру майнових прав на нерухомість, дві земельні ділянки, на яких ростуть скромні хатинки, записані на Марію Терентіївну Льовочкіну. Їй же належить земля під будинком неподалік. Його вже закінчили, і розташувався він на потенційно закритій території з високою довжелезною огорожею.
Навіть не знаючи про спільного власника усіх цих ділянок, можна впевнено говорити про їхню спорідненість. Зверніть увагу на номери, що висять на парканах навколо всіх трьох будинків. Хто така Марія Терентіївна Льовочкіна? За даними з відкритих телефонних баз даних, людина з таким ім'ям, прізвищем та по батькові в країні одна. Родом вона з села Триліси, що під Києвом, нині ж мешкає в столиці. Ще відомо, що свого часу жінка викладала в столичному національному авіаційному університеті. Гучне прізвище, побачені розкоші і бажання дізнатися їхнє походження кинули нас на пошуки і привели до цікавих знахідок. Наприклад, до посиленої уваги екс-очільника адміністрації Януковича Сергія Льовочкіна до тих самих Трилісів. Фастівський район, село Триліси. Саме тут свого часу був прописаний Сергій Льовочкін і навіть встиг відбудувати ось цю церкву. Місцеві кажуть, його родичі досі тут мешкають. Церкву для крихітного населеного пункту за сотню кілометрів від Києва Сергій Льовочкін звів кілька років тому і навіть особисто приїжджав на її урочисте відкриття. Чому? Виявляється, батьківщина Марії Льовочкіної на короткий період стала офіційним місцем проживання самого сірого кардинала. Принаймні, будинок з номером один по вулиці Котляревського у Трилісах Сергій Льовочкін вказав у своїй декларації за дві тисячі одинадцятий рік. Ось він. Цей же будинок місцеві називають оселею Марії Терентіївни. Це означає, що на певний період Сергій Льовочкін номінально оселився у Марії Льовочкіної. Щоправда, ті ж місцеві додають, зараз жінка тут уже не мешкає. Більше інформації почути не вдалося, лише погрози.
Ви знайдете, знаєте що, на свою голову приключень.
Шукати Марію Терентіївну ми рушили за її нинішньою адресою реєстрації в Києві. Це багатоповерхівка на Відрадному проспекті під номером п'ятдесят п'ять. Тут нас також чекала невдача. Двері за кілька годин нашого перебування так ніхто і не відчинив. Попри очевидний зв'язок Льовочкіних між собою, встановити ступінь родинного зв'язку складно. ЗМІ, розповідаючи про Марію Терентіївну, називають її тіткою Сергія Льовочкіна. Ми вирішили запитати про неї в самого нардепа.
Вона є вашою родичкою, тому що ви були прописані за однією адресою в Трилісах.
Мені, мені про це нічого абсолютно не відомо. Можливо бути, що це якесь співпадіння.
Але вона є вашою е, родичкою, Марія Терентьївна Льовочкіна.
Хто вона? У мене є така родичка.
Ім'я Марії Терентіївни вже неодноразово фігурувало в дрібних земельних скандалах. Нове котеджне містечко – лише останній епізод за участі Льовочкіної. Хто і як відвів землю під масштабне будівництво серед лісу? Це чергова загадка. Земля розташована в межах Гнідинської сільської ради, де нам заявили, що нею не розпоряджаються. З усіма запитаннями відправили до Бориспільської ер де а, яка перекинула наш запит назад, до Гнідинської сільради.
Ми передали цей запит у Гнідинську сільську раду і очікуємо відповіді.
Закон не забороняє приватизацію земель у лісах. Відтак, криміналу в діях людей, які виділили територію новим господарям, знайти навряд чи вдасться. Шукати його треба якраз у діях нинішніх власників. Це хаотична вирубка і зведення будівель, не призначених для ведення лісового господарства. Імовірно, Гнідин дуже сподобався родині і партнерам Сергія Льовочкіна. Вони вирішили не обмежуватися трьома маєтками в лісі біля Бортничів і рушили вглиб самого села. Січень дві тисячі чотирнадцятого. Євромайдан вже перейшов до своєї найактивнішої фази. З київської лікарні викрадають двох активістів – Ігоря Луценка і Юрія Вербицького. Першому вдається врятуватися, інший гине. Його тіло зі слідами тортур знайшли у Бориспільській лісосмузі на околицях Гнідина. Юрія Вербицького викрали і закатували під час Революції Гідності в Києві. Ось пам'ятний хрест, який нагадує про смерть євромайданівця. Найбільший цинізм цього місця в тому, що за двісті метрів звідси партнер колишнього очільника адміністрації президента Януковича Сергія Льовочкіна звів собі закриту базу відпочинку. Три будинки відпочинку, будиночок охорони, банно-оздоровчий блок і власне футбольне поле. Майже півтори тисячі квадратних метрів нерухомості. Власність Олега Титаренка. З дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий роки Титаренко був головою наглядової ради банку «Кліринговий дім», який активно пов'язували з родиною Льовочкіних. Ці підозри знайшли свої підтвердження, коли сестра екс-очільника адміністрації Віктора Януковича Юлія Льовочкіна стала офіційним акціонером банку. Площа земельної ділянки, на якій розкинулася нерухомість Титаренка, майже чотири гектари. Колись тут були ліси, болота і піски. Гнідинська сільрада оцінила землю у трохи більше ніж сімдесят тисяч гривень і спочатку віддала в оренду на сорок дев'ять років, а потім і продала фірмі «Тон». Протягом багатьох років і донині співвласницею «Тону» є сама Юлія Льовочкіна. Нардепка була з нами відвертою.
Мені здається, що у вас вже зас- дуже застарілі дані, бо це десь е, було на початку, мабуть, двохтисячних років. В мене, м- в мене була інвестиція в е, селі Гнідин, було декілька ділянок, це була не одна ділянка. І потім е, мені вдалося це продати.
Місцеві називають це місце не інакше, ніж баня Льовочкіних. І не на камеру з розпачем розповідають, що перед початком будівництва їм обіцяли зону відпочинку і ресторан. І з відпочинком, хоча й далеко не для всіх, склалося. З рестораном – ні. Ситуація дуже нагадує історію з овіяним легендами Межигір'ям Віктора Януковича, яке за документами так само було об'єктом рекреації. І байдуже, що рекреаційні послуги тут отримувало ну дуже вузьке коло людей. Очевидно, незабаром так буде і у Гнідині.
Поки українські військові намагаються повернути контроль над східним кордоном, дедалі неспокійніше на заході, на Волині. Тільки тут зі зброєю в руках б'ються не за руський мір, а за ягоду. На щастя, поки що без важкої техніки. Що це за диво ягода, через яку люди ризикують життям, та який стосунок до неї мають київські високопосадовці, з'ясували журналісти «Слідства інфо».
Наприкінці липня неподалік села Ростань Шацького району Волині на межі кордону з Білоруссю та Польщею було дуже спекотно. І не тільки через погоду. Тут вирішували дворічний корпоративний конфлікт зі стріляниною та масовими сутичками. Традиційна для нинішньої України атрибутика – зброя, камуфляж, балаклави. На руках кольорові стрічки, щоб відрізняти своїх.
Поляков аферист, это мое убеждение. Он же ж не говорю, как он меня шантажирует на сессии, как он звонит, как он угрожает дачу мне спалить и все остальное. Понимаете, в чем дело? Я об этом человеке не могу говорить, он не человек.
Столяр Василь Андрійович повинен сидіти в тюрмі.
На болотистих землях Волинського Полісся розкинулося сто сімдесят гектарів ягоди лохини. Це одна з найбільших її плантацій у Європі. Лохина має цілющі властивості, за це її називають ягодою номер один у світі. На Волинь вона потрапила з Америки. В народі частіше вживають її російську назву – голубика. В супермаркеті кілограм лохини, залежно від сезону, місця продажу і якості ягоди, коштує сто-сто вісімдесят гривень.
Гектари плантації лохини щороку приносять мільйонні прибутки. Саме за них і борються обидві сторони конфлікту.
Это начиналось в восемьдесят каком-то году еще, в восемьдесят седьмом или восемьдесят восьмом. Сюда приезжала какая-то знаменитая, не знаменитая министр сельского хозяйства Канады или Америки. Ее завезли на это место, и она говорит, вы ходите по деньгам, а не можете их поднять. Здесь надо садить вот такую ягоду.
На початку двохтисячних бізнесмен Василь Столяр через підставних людей зайнявся вирощуванням лохини на території Шацького національного природного парку. Приватне підприємство «Флора» стартувало із кількох гектарів ягоди. У дві тисячі сьомому році Столяр, на той час депутат обласної ради від правлячої партії «Наша Україна», залучає до розвитку справи високопоставлених інвесторів. Це генеральний директор державної компанії «Укрспецекспорт» Сергій Бондарчук та член міжвідомчої комісії при Раді нацбезпеки та оборони України Ігор Діденко, який згодом стає першим заступником голови правління НАК «Нафтогаз».
Бондарчук і Діденко вкладають у підприємство півтора мільйона доларів і отримують за це його частки по двадцять п'ять відсотків кожен. Інша половина фактично належить Василю Столяру, хоча й зареєстрована на підставну особу Михайла Мигеля. Підприємство розвивається, а площі плантацій ягоди ростуть. Столяр каже, що ростуть і апетити київських бізнес-партнерів, які починають висловлювати незадоволення рівнем прибутків.
Бизнес-план есть бизнес-план, и прибыль не идет так, как уже надо, потому что надо заниматься.
Змінюються й політичні реалії. У дві тисячі десятому президентом стає Віктор Янукович. Бондарчук з Діденком втрачають високі посади, а останній ще й свободу. Екс-нафтогазівця невдовзі засудять за скандальні газові угоди Юлії Тимошенко з Росією. Партнери приймають рішення поділити майно і мирно розійтися, каже Столяр.
Они приехали, поговорили, Диденко лично приезжал. Было деление, знаете, майна. Нам оставляете Львовский сад, остальное ваше. И Рожищанский консервный завод, Киверцовский, и плантация.
Та мирно домовитися не вдається. Підставний власник половини підприємства Михайло Мигель у дві тисячі одинадцятому році стає директором фірми, нібито без відома Діденка і Бондарчука, і продає майже все майно компаніям, підконтрольним Василю Столяру. У липні дві тисячі тринадцятого співвласники половини підприємства Ігор Діденко та Сергій Бондарчук самостійно звільняють Михайла Мигеля з посади і призначають свого директора Владислава Полякова. Після цього призначення Мигеля виключають зі складу засновників підприємства. Таким чином, Бондарчук і Діденко, як то кажуть, остаточно віджимають у свого партнера Василя Столяра його частку.
Столяр Василий Андреевич получил инвестиции на развитие этого предприятия. Практически все деньги им были украдены и поставлен, э, можно так сказать, карманный директор предприятия. И когда <clears throat> собственники увидели, что деньги не возвращаются и практически разворованы, то согласно протоколу собрания участников предприятия ми- меня было избрано директором.
Як так трапилося, що власники половини підприємства самостійно поміняли директора та відібрали його частку? Йдемо питати про це у державного реєстратора, який вносив зміни в документи П П «Флора».
Можете закри... відкрити закон про господарське товариство, і чи ви там знайдете таке товариство, як приватне підприємство. До господарських товариств належать товариства з обмеженою відповідальністю, товариства з додатковою відповідальністю, акціонерні товариства. Приватне підприємство не належить, тобто закону, який би чітко регулював під приватне підприємство, немає.
Отже, Діденко і Бондарчук скористалися діркою у законодавстві, щоб привласнити другу половину фірми. Це ж підтверджує і незалежний експерт, до якого ми звернулися.
Говорити про якийсь умисел, замисел або злую волю учасників цього товариства, то треба зразу сказати, що започатковуючи такий бізнес, люди повинні розуміти, в яку небезпеку вони себе ставлять. Оскільки переваги немає у жодному, у жодного з них, то оця кооптація двадцять п'ять відсотків з двадцятьма п'ятьма, І недосягнення якоїсь там переваги вже говорить про те, що ці особи повинні були тримати ушки на макушки. І в разі чого контролювати, що відбувається з тим підприємством, яке вони започаткували.
Досвідчений бізнесмен і депутат обласної ради каже, що справа не в дірявому законодавстві.
Можно забрать все, что хочешь. Если у вас свой регистратор, вы можете забрать все, что хотите.
Суми знаєте, скільки їм це все обійшлося?
Не. Ну, немалые суммы, потому что урожай большой, ну, серьезно, они три года грабят. На сегодняшний день три года по закону они грабят, не воруют, а грабят, потому что с оружием стоят люди.
Частина майна на території ягідного підприємства лишається у власності фірм, підконтрольних Василю Столяру, а земля з кущами лохини належить Діденку і компанії. В боротьбі за флору колишні партнери перейшли від судових баталій до фізичних розбірок, звісно ж, руками виконавців.
Десятки судових рішень у справі Флори не поставили крапки у конфлікті, тож дев'ятнадцятого липня близько двох десятків молодиків зійшлися на дорозі до цього підприємства.
Це відеохроніка подій дев'ятнадцятого липня. З одного боку, директор наближеного до Василя Столяра підприємства «Органіка» і більше сотні молодих чоловіків у футболках охоронної фірми «Феміда Інтер», теж компанії Столяра. З іншого боку, директор підприємства Діденка Владислав Поляков та близько півсотні молодиків у балаклавах і зі зброєю. Присутня міліція, яка стає між сторонами конфлікту. Погрози, штовханина і нарешті постріли. Чому загострення конфлікту сталося саме в розпал літа? Причина проста. Ягода добре вродила і незабаром час збирати врожай. Василь Столяр ділиться із сумами можливих прибутків, що спричинили увесь цей гармидер.
Прошлый шестнадцать где-то миллионов, прошлый восемь, позапрошлый восемь, а в этом, ну так говорят, должно быть тонн четыреста-пятьсот, умножьте на сто гривен, ну на восемьдесят гривен. пять миллионов, это сорок миллионов по этому году.
Владислав Поляков називає дії Столяра спробою рейдерського захоплення. Дії своїх підопічних, які вирішили використати як останній аргумент вогнепал, він виправдовує.
Стріляйте, стріляйте. Я, я никого не пущу на приватне підприємство.
Каже, з цими людьми укладені договори про охорону, а зброя в них зареєстрована.
Це охорона підприємства. Э, Я уже говорил о том, что э, буквально еще за две недели до нападения я в Шацкое М В С э, Волынской области принес все ксерокопии договоров с разрешением на оружие и сказал о том, что вот эти люди находятся в охране предприятия. И также э, сообщил заявлением, я вам его позже вот могу дать, О том, що мені відомо, що на протязі двох тижнів буде рейдерське захоплення підприємства. То есть еще за две недели до девятнадцатого числа я уже сообщал в правоохранительные органы о том, что готовится вот такое нападение.
Попри те, що зброя зареєстрована, за законодавством її не можна використовувати для охорони підприємства. Як не можна стріляти по автівках і беззбройних людях. Дивно, але правоохоронці навіть не спробували затримати порушників.
Працівники міліції, звичайно, могли почати затримання і з одного боку, і з іншого боку, і ломати, грузити всіх по автозаках, розвозити звідти. Але повірте мені, що якби ми так тоді поступили, то, мабуть, перепрошую за вислів, уже б не одного відспівали в церкві на сьогоднішній день. Слава Богу, цього немає. Завдяки тим діям, які були на місці події органам внутрішніх справ, на даний час жодна особа не те, що не загинула, подряпини не отримала внаслідок цього конфлікту.
Утім, міліція все ж таки відкрила два кримінальні провадження за фактом розстрілу автомобілів та за фактом протистояння із застосуванням зброї. На тих, хто мав зброю в руках, склали адмінпротоколи. Конфлікт навколо підприємства досі не вичерпано, суди тривають. Відкрито низку кримінальних проваджень стосовно колишніх посадових осіб фірми, а от реальним власникам за цю історію кримінал не загрожує. Сергій Бондарчук переховується від правоохоронних органів. Його оголосили міжнародний розшук за підозрою в розкраданні семи з половиною мільйонів доларів на посаді керівника Укрспецекспорту. Інший високопосадовець, заступник міністра енергетики України Ігор Діденко, нині у відпустці. Слідство.Інфо сподівається, що він зможе прокоментувати нам події на Волині.
На сьогодні це все. Дивіться Слідство.Інфо рівно за тиждень.